Величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні я пропоную вам розібратися з планом винагород компанії, яка стрімко вірвалася в ринок України, називається LiveGood. Мене звуть Марина Безугла. Погнали! Компанія LiveGood пропонує шість способів, за допомогою яких ви зможете заробляти гроші. Але ж для цього вам потрібно стати партнером компанії, для цього потрібно п'ятдесят доларів. В подальшому вам, у вас немає прив'язки до продукту. Якщо у вас є бажання використовувати продукт, ви дуже хочете, ви дивитеся за своїм здоров'ям, ви вживаєте вітаміни, використовуєте БАДи в своєму житті, то, звичайно, ви можете брати і купувати. Якщо ви хочете тільки строїти бізнес, окей, ось шість способів. Перший спосіб – це інвайт-бонус або бонус за те, що ви рекомендуєте LiveGood своїм друзям, знайомим або рекомендуєте за допомогою соціальних мереж. Це щотижнева виплата, тобто ви підключили одного партнера, він зареєструвався за п'ятдесят доларів, двадцять п'ять доларів ваших. Ви порекомендували десятьом людям, вони всі зареєструвалися, двісті п'ятдесят доларів ваших. Ви самі зацікавлені в тому, щоб чим більше людей дізналися про те, що є компанія LiveGood. Скажу зараз від себе, я вже була в декількох компаніях, і такого старту я, чесно кажучи, ніде не бачила. Я була в одній компанії, для того, щоб заробити двадцять п'ять доларів, потрібно було запросити на пакет двісті доларів. А для того, щоб заробити двісті п'ятдесят доларів, мені треба було замотивувати людину майже на тисячу двісті доларів. Це, це просто неймовірно. Звичайно, знайти людину з свого оточення, чи, наприклад, з інтернету, яка буде готова заплатити тисячу двісті доларів на даний момент і в даний період життя, я думаю, що складно майже кожному. Да, це реально, але ж це дуже складно. І знайти людей, які е, готові заплатити п'ятдесят доларів для того, щоб змінити своє життя або мати можливість додаткового заробітку або основного заробітку, я думаю, це набагато простіше. Що таке зараз п'ятдесят доларів? Це, в принципі, один раз сходити до магазину. Це те, що може змінити ваше життя. Так от, чим більше ви партнерів запрошуєте в компанію LiveGood, компанія вам виплачує більше відсотків. Але ж тут є щось цікавеньке. На старті кожен із нас це новачок, абсолютно без рейтингу. І тому нам виплачують п'ятдесят відсотків. Але чим більше партнерів ми підключаємо, підключаємо і підключаємо, нам компанія дає статуси. Каже, ти бронза або вже срібло, золото, платина та діамант. І ці статуси дають можливість отримувати ще більше відсотків, до вісімдесяти відсотків.
Що для цього потрібно? Чим більше запрошувати людей, чим більше запрошувати партнерів у свою команду, у компанію, а ці люди, вони також, їм також сподобається, і вони також захотять запропонувати своїм знайомим, і, а ті ще своїм знайомим. Так виходить, що ми отримуємо статуси, і ці статуси дають нам ще більшу можливість отримати більше і більше відсотків. Матричні комісії. Дивіться, всі партнери стають ось таку структуру. Ось, наприклад, ви, ось це. Під вами вже знову хтось зареєструвався, потім ще хтось зареєструється. І чим раніше ви займете своє положення, тим буде вигідніше для вас. Чому? Тому що кожен із тих, що буде знаходитися під вами, буде платити щомісяця десять доларів, і ви ж так само будете платити десять доларів. І з цієї суми двадцять п'ять центів буде підніматися до вас, у ваш гаманець. Тобто, чим більша у вас структура, чим більше у вас людей у вашій під вами, чим раніше ви зареєструвались, а вони трошки швидше. Ви, наприклад, шустрик, а вони вже не такі швиденькі, як ви. Або вони трошки пізніше дізналися про цю компанію. От, тим більше у вас під низом буде структура. І кожен із них буде платити десять доларів щомісячно, двадцять п'ять центів іде до вас у гаманець. Наприклад, ви прийшли сюди і не хочете працювати взагалі. Я соромлюсь, я не буду. Ну, по ряду якогось, якихось причин. Я тут просто побуду і буду просто щомісяця оплачувати десять доларів. Тоді компанія під вами будує структуру з часом. Це може бути місяць, два, п'ять, можливо рік, можливо два. Але ж ви весь час оплачуєте десять доларів і під вами будується структура. Із цих десяти доларів кожних двадцять п'ять центів буде підніматися до вас. Тому я, наприклад, зацікавлена під тим, щоб в мене це було не через рік і не через п'ять. Я хочу вже наступний місяць, я хочу вже там через півроку мати такий собі пасивний дохід. Тим більше, якщо взагалі людина без рейтингу, взагалі нікого не запросила, то це дає можливість отримувати до двох тисяч доларів. Якщо у вас статус бронза, срібло, золото, платина або діамант, це відкриває ще більші можливості. Бронза і срібло дає до чотирьох тисяч, а то навіть трошки більше. Золото і платина дає вісім сто, і діамант, про той, який, про той статус, який всі е, мріють, це шістнадцять тисяч доларів.
Але ж для цього потрібно працювати, не зложити ручки і не ждати, не чекати, коли з неба щось вам там впаде, і чекати пасивного доходу. Хоча це також реально. Я, наприклад, не така. Я хотіла би, звичайно, <laughs> щоб в мене команда моя росла, росла все більше і більше. Наступний вид доходу – це відповідні бонуси. Matching бонус. Це один із також із тих, який я полюбляю бонусів, тому що ви повинні зацікавлені бути в тому, щоб ваші партнери гарно заробляли. Я була зацікавлена в тому, щоб ви заробляли. Чому? Чим більше ви будете заробляти, тим більше буду отримувати я. Наприклад, я вас запросила в свою команду. Ви знаходитесь піді мною. Зараз я вам покажу. Ось я, ось ви. І ось, наприклад, тут іще якийсь один мій партнер. Ви отримаєте сто доларів по е, матричній системі. І мій партнер інший отримує також сто доларів, також по матричній системі. То із цього рівня, з першого, я буду отримувати п'ятдесят відсотків. Тобто з вас п'ятдесят відсотків, і з партнера п'ятдесят відсотків, і я так само на пасиві буду отримувати сто доларів, тільки від того, що ви також заробляєте. Тому я буду не просто зацікавлена в тому, щоб ви стали партнером, а я буду зацікавлена в тому, щоб ви стали успішним партнером. Буду зацікавлена в тому, щоб у вас були статуси, щоб ви змогли стати бронзою, сріблом, золотом, платиною і разом станемо діамантами. Звичайно ж таки. Чим більше, більший статус, тим глибше рівні ми можемо потрапити і отримувати свої грошові винагороди. Це дуже цікаво. Наступний вид доходу – це роздрібні комісії. Все дуже просто. Є ціна роздрібна, є ціна оптова. Різниця між роздрібною ціною і оптовою ціною п'ятдесят відсотків ваша. П'ятий вид доходу – це для тих, хто буде продавати у великих масштабах. Наприклад, на суму дві тисячі п'ятсот доларів ви отримаєте додаткових десять відсотків. Тобто загалом ця різниця буде шістдесят відсотків ваших. Якщо ви продаєте на суму п'ять тисяч доларів, додаткових двадцять. І так далі. десять тисяч доларів – це додаткових тридцять, загалом вісімдесят, двадцять п'ять тисяч доларів, додаткових сорок – це дев'яносто відсотків. І якщо ви продаєте на суму більше п'ятдесяти тисяч доларів, це дійсно дуже впливові люди, це дуже е, ті люди, які вміють гарно продавати, то компанія дає додаткових ще п'ятдесят відсотків, тобто різниця між рознічною ціною і оптовою ціною ваша сто відсотків.
І шостий вид доходу – це діамантовий бонусний пул. Коли ви досягнете діамантового рангу, ви отримуєте два відсотки від загального обсягу продажів компанії, причому щомісяця. Ви тільки собі уявіть, яка це може бути сума. Це і тридцять тисяч доларів, і більше. Тепер поговоримо про статуси, як їх досягти і що для цього треба зробити. Щоб досягти статус бронза, це перша така ланочка, вам потрібно всього лише два особисто зареєстрованих партнери у команді. Срібло – це три бронзи або десять особисто зареєстрованих партнери, але ж до того всього обов'язково двадцять активних учасників у вашій команді. Золото – це три срібла або тридцять особисто зареєстрованих учасника в вашій команді і при цьому сто активних людей у вашій команді. Всього сто. Далі платина – це три золота або сто особисто зареєстрованих учасника плюс п'ятсот активних. І діамант. Діамант – це три платини і всього дві тисячі п'ятсот активних партнерів у вашій команді. Компанія ще тільки зайшла в ринок України і все в нас ще тільки попереду. Старт дуже низький, нижчий, ніж в інших компаніях, тому реальні цифри, реально досягти діаманта вже через рік. Ну що, я сподіваюся, що вам все було зрозуміло, доступно. Якщо якісь будуть питання, пишіть, обов'язково відповім кожному. Мої контакти знаходяться внизу під відео. Можу сказати одне, якщо ви приходите в компанію на пасивний дохід і взагалі не хочете нічого робити, тоді вам прийдеться, так, тут реально, в цій компанії реально. Але ж розумієте, що вам прийдеться чекати дуже довго. Вам треба буде чекати, аж поки побудується ціла структура під вами, яка буде приносити вам, ну, до двох тисяч доларів. До двох тисяч. А якщо у вас буде статус, то там буде і чотири, і вісім, і шістнадцять. Ви це розумієте? Ну, для цього потрібно працювати. Працювати, працювати і працювати. Не боятися нічого. Я знаю, що таке страшно. Я точно знаю. Я також починала з нуля. Я взагалі боялась включати камеру і щось говорити. А зараз вік нових технологій. Зараз будується бізнес через інтернет за допомогою прямих ефірів, за допомогою особистого бренду, за допомогою зйомок відео. І тому, якщо ви хоч і боїтеся, але ж цілеспрямований, сильний, впевнений в собі, пишіть мені, і ми з вами побудуємо сильну, успішну і багату команду.